Екскурсія у міліцію. Такі заходи стають можливими дедалі частіше. Так, першого серпня День відкритих дверей відбувся у Коломийському міськвідділі. Цього дня з десятої до дванадцятої години всі охочі змогли побувати також і у Верховинському, Тисменицькому, Тлумацькому, Яремчанському, Надвірнянському та Івано-Франківському міськрайонних відділах внутрішніх справ. У перший день серпня відбувся День відкритих дверей у восьми міських та районних відділах У М В С України в Івано-Франківській області. Гостям пропонували ознайомитися з роботою цих підрозділів, побувати у їх чергових частинах та службових кабінетах, поспілкуватися з працівниками міліції та побачити, як працюють системи внутрішнього відеоконтролю.
День відкритих дверей міліції проводиться для того, щоб громадяни ближче познайомилися з режимом і умовами роботи Коломийського міськвідділу. В цей день усі бажаючі можуть познайомитися із роботою підрозділу, а також відвідати чергову частину відділу. Також, згідно графіків, керівництво У М В С та керівництво Коломийського міського відділу проводить особистий прийом громадян, щоб вислухати зауваження та пропозиції щодо удосконалення роботи органів внутрішніх справ.
Люди, які відвідали відділок першого серпня вранці, поєднали приємне з корисним. Окрім ознайомлення, мали нагоду проконсультуватися з правоохоронцями з особистих питань. Перше, на що звертають увагу відвідувачі у міськвідділі міліції – чергова частина.
Чергова частина – це підрозділ, який забезпечує оперативне управління силами і засобами органів та підрозділів внутрішніх справ України. Цілодобово перебуває на постійному контролі для реагування на злочинні прояви, надзвичайні події та інші правопорушення, а також негайне реагування на них.
У черговій частині працюють вісім співробітників міліції, чотири помічники начальника відділу, оперативні чергові та їхні чотири помічники.
Чергова частина працює цілодобово. Значить, основними завданнями чергової частини є приймання, реєстрація заяви, повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події, а також забезпечення негайного реагування на них.
Якщо виникла потреба звернутися у міліцію, треба тільки прийти у відділок та повідомити черговим свою проблему. Оперативний черговий одразу має прийняти заяву.
В загальному за добу працівниками чергової частини, це не рахуючи заяв, які приймаються безпосередньо дільничними інспекторами на дільницях чи на пунктах, опорних пунктах, чи допоміжних пунктах міліції в селах та селищних пунктах району та міста, працівниками чергової частини приймається в середньому двадцять-двадцять п'ять заяв, повідомлень про кримінальні правопорушення, а також інші події. Це стосується сімейно-побутової проблеми, сімейні конфлікти, земельні питання.
У роботі міліціонерам відчутно допомагають засоби відеонагляду. У відділах міліції спецобладнання встановили ще у дві тисячі восьмому і щороку удосконалювали.
У нас приміщення міського відділу обладнано засобами як зовнішнього, так і внутрішнього відеонагляду. Це Безумовно, перш за все, для того, щоб вести цілодобовий контроль за діями працівників міліції, а так само е, осіб, які відвідують приміщення міськрайвідділу, запрошені до міськрайвідділу та доставлені. Чергова частина обладнана всіма необхідними засобами комп'ютерної техніки, засобами зв'язку, спеціальними засобами. Ну, я вже не говорю про те, що вони зберігаються в черговій частині і зброя, і реактивне озброєння, і різні види. Тобто на, на сьогоднішній день чергова частина готова виконувати всі покладені завдання.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події Ен Те Ка.